Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо на тему Державний акт про право власності на землю старого взірця. Державний акт старого взірця – це акт, виданий з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по дві тисячі тринадцятий рік. Якщо ви маєте державний акт на землю рожевого кольору, вам необхідно подбати про присвоєння кадастрового номеру. Для цього вам необхідно додатково розробити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та організувати присвоєння кадастрового номеру. У дві тисячі другому році була затверджена нова форма державного акту зеленого кольору. Тут не можна було вже вказувати більше однієї ділянки, на відміну від рожевого акту. Особливості було то, що тут можна було зазначати частки співвласників землі. Наприкінці дві тисячі восьмого року, після зміни в законодавстві, була змінена форма держакту на синій колір. Основні зміни полягали в тому, що було додано поле для внесення ідентифікаційного номера власника землі. Усі державні акти дійсні до сьогодні. Проте для укладання угоди щодо земельної ділянки необхідно отримати витяги з Д З К. Наші юристи готові допомогти вам привести у відповідність до сучасних норм і вимог законодавства ваш документ про право власності на землю. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.